Музика – це, безперечно, душа нації, що оживає в звуках багатої палітри інструментів, які не лише відображають нашу культурну спадщину, але й поєднують минуле із сучасністю. Сьогодні ми зануримося у чарівний світ музичних інструментів, що несуть у собі силу століть. Ви, напевно, чули про кобзу чи трембіту, але чи знайомі ви з торбаном або флоярою? Першим інструментом нашої розповіді є торбан. Цей старовинний народний струнний інструмент належить до родини лютневих. Маючи від 30 до 40 струн, він нагадує італійську лютню теорбу, але з додатковими приструнками, як у бандурі. Торбан був популярний у XVIII столітті, особливо серед козацької старшини та заможних людей. Проте його складна конструкція і висока ціна робили його справжньою розкішшю. Серед шанувальників торбана були такі історичні постаті, як Тарас Шевченко та гетьман Іван Мазепа. Як ви бачите, навіть в інструментах минулого відчувається дух епохи. Переходимо до інструменту, чия історія веде нас аж до історичних часів, до нашої ери – ліри. У Європі вона стала популярною в X столітті, а в Україні з'явилася в XVII. Ліра чимось нагадувала шарманку з трьома струнами та невеликим дерев'яним колесом. Уявіть, музикант крутив колесо, яке терлося об струни, витягуючи характерний дещо монотонний, але водночас магічний звук. Щоб пом'якшити потужний такий звук інструменту, струни в певному місці обмотували вовняними або лляними волокнами. Уявіть, як цей інструмент звучав на старовинних ярмарках чи в руках мандрівного музиканта. Наступний музичний інструмент – кобза. Це струнно-щипковий інструмент у формі лютні або ж груші. Його історія починається ще з часів Київської Русі. Кобза працювала так. Музикант однією рукою перебирає струни, а іншою натискає на гриф. Популярності вона набула в період козацтва, коли супроводжувала епічні думи про героїчні подвиги козаків. Кобза – це більше, ніж музичний інструмент. Вона стала символом української душі, вічним супутником козака Мамая на іконах та полотнах. Інструмент із назвою гудок може ввести в оману, але це не труба, а струнно-смичковий інструмент, схожий на скрипку. Його встановлювали вертикально на колінах і притискали до грудей. Інструмент складався з дерев'яного корпусу у формі груші та всього лише трьох натягнутих струн, а приємні мелодійні звуки можна було витягти за допомогою смичка.
Гудок міг бути маленьким, як гудочок, або ж великим, як гудило. Оригінальні старі музичні інструменти цього типу – велика рідкість. Гудок втратив популярність через церковну заборону в 17 столітті, проте його нащадком стала сучасна скрипка. Поговоримо про бандуру, яку часто називають українською арфою. Вона еволюціонувала з кобзи і фактично замінила її в 18 столітті. Бандура відрізняється від кобзи більшим розміром, подовженою шийкою та більшою кількістю струн. Бандура – це за великим рахунком наглядний результат еволюції музичного інструменту. Музикування на бандурі нагадує гру на арфі. Струни перебирають щіпками за допомогою однієї або двох рук і не притискають до грифа. Мелодійний і потужний звук бандури досі лунає у виконанні сучасних музикантів, а в сучасних музичних школах України представлений клас гри на бандурі. І ось ми дійшли до трембіти, гуцульського інструмента, який є символом Карпат. Її можна почути на відстані до 10 кілометрів. Довжина традиційної трембіти сягає 4 метрів, а найдовша 8,5 метрів навіть потрапила до книги рекордів Гіннеса. Цей інструмент використовували пастухи для спілкування і передбачення погоди, адже перед дощем і грозою звучання трембіти змінюється. Легенда свідчить, що найкращу трембіту виготовляли з ялини, в яку вдарила блискавка, вірячи, що небо наділило її особливим звучанням. Друзі, а на яких українських музичних інструментах грали ви і які легенди про ці інструменти ви знаєте? Напишіть про це в коментарях, а ми продовжуємо. Тулумбас – ударний інструмент, звучить не менш велично. Він був відомий у багатьох народів, але на Запорозькій Січі його використовували для подачі військових сигналів і залякування противника. Тулумбас нагадує звичайний казан з натягнутою шкіряною або тканиною мембраною, по якій били дерев'яними бітами для видобування звуку. У найбільший запорізький тулумбас одночасно могло бити до 8 осіб. Уявіть, яку тривогу викликали козаки серед ворогів. Гуцули навпаки застосовували тулумбаси в мирному житті для надання музиці урочистості.
Цимбали – це старовинний струнно-ударний інструмент, який прийшов до нас із Еллади. Цимбали складаються з трапецієподібної дерев'яної деки та натягнутих струн у кількості від 16 до 35. Звуки витягувалися шляхом ударів по струнах маленькими паличками. Він дуже популярний в багатьох країнах світу. В Україні цимбали стали невід'ємною частиною святкової музики XVI століття, і без них не обходилася жодна весела подія. А ще, переважно на заході України, є такий вислів «по цимбалах». Він означає, що людині все одно. Близьким аналогом виразу може послужити вираз «як об стінку горохом». Згадаємо також сопілку, відому багатьом українцям. Це духовий інструмент, український варіант флейти. Вона досі популярна серед пастухів та народних музикантів, викликаючи глибокі емоції своїм звучанням. А як вам козобас? Інструмент, народжений із відра, коромисла та дротяних струн. Цей унікальний струнно-смичковий інструмент має низьке глухувате звучання, яке наділяє його неповторним характером. Перші козобаси селяни створювали з підручних матеріалів, відро слугувало корпусом, коромисло грифом, а замість струн використовували звичайний дріт. Смичком ставала проста паличка. З часом інструмент зазнав змін, додали резонатор з барабана, різьблений гриф у формі голови кози, а зверху закріплювали металеву тарілочку, по якій можна було вдарити смичком, додаючи дзвінкий відгомін. Конструкція козобаса робить його справжнім витвором народної інженерії з неповторною індивідуальністю. Флояра – ще один дивовижний гуцульський музичний інструмент, який завоював серця мешканців українських гір. З давніх давен її власноруч виготовляли вівчарі, використовуючи клокічку або дуб, оздоблюючи інструмент витонченою різьбою з рослинними мотивами, що відображали особливості регіону. Звучання флояри може бути як веселим і грайливим, так і меланхолійним, що дозволяє їй супроводжувати як весільні, так і траурні церемонії. Розміри флояри впливають на діапазон звуків. Найбільші інструменти довжиною близько метра називають дідівськими і вважають ідеальними для виконання інструментальних сюїт, бо вони найкраще співають.
Басоля – це струнно-смичковий інструмент, що є нащадком давніх гудків або гудища. Її сучасний вигляд нагадує віолончелі – чотири струни, смичок і характерне глибоке звучання. На басолі грають, тримаючи її під нахилом або на колінах, подібно до гітари. Сьогодні цей інструмент здебільшого можна почути у виконанні народних ансамблів троїстих музик, де він надає мелодіям глибинного колориту і душевної теплоти. Наступний інструмент має не менш цікаву назву – жалійка. Це старовинний народний духовний інструмент, який складається з дерев'яної дудки з широким розтрубом на кінці. Його звучання повністю відповідає назві – жалісне, різке та голосне, нагадує звуки кози дуди. На жалійці найчастіше грали пастухи, закликаючи худобу, але існує версія, що її використовували і на похоронах через її сумне протяжне звучання. На початку ХХ століття жалійка знайшла нове життя в оркестрах та ансамблях, додаючи своїм голосом автентичності народним мотивам. Дримба – це ще один цікавий музичний інструмент, який, можливо, вам знайомий під назвою варган. Колись вона була широко поширена по всій Україні, проте найбільш глибоко вкоренилася в гуцульській культурі, де й досі на ній вчаться грати з дитинства. На вигляд дримба – це маленька металева підкова з одним або двома язичками. Під час гри її притискають до зубів або губ і, щипаючи язичок, інструмент видає резонуючі звуки, які можна змінювати, використовуючи рот і дихання для регулювання тембру. Раніше цей інструмент кували майстри ковалі, а ще давніше його можна було знайти на ярмарках, де дримби продавали роми. А зараз ми познайомимо вас із ще одним унікальним інструментом із цікавою назвою та історією – бугай. Важко точно сказати, коли він з'явився, але відомо, що своє ім'я цей інструмент отримав на честь птаха, який живе в очеретах і видає низький гучний крик. Бугай виглядає як діжка з натягнутою шкірою та з хвостом із кінського волосся. Саме за цей хвіст музиканти смикають, змочивши руки водою, а в давнину пивом або квасом.
Залежно від розміру інструменту, його також називають циберко або бербениця. Найчастіше бугай звучить у ансамблях вуличних музикантів на Закарпатті під час колядок. Ви могли бачити та чути цей інструмент у виконанні Онука і Наоні у фіналі Євробачення 2017 року, де, до речі, використовували і інші інструменти, про які ми вже згадували. На завершення джоломига. Джоломига – це унікальний різновид сопілки, відомий також як дводенцівка, адже дозволяє одному музиканту звучати наче двоє. Походить із Закарпаття, де її майстри виготовляють із одного бруска дерева, свердлячи два паралельні канали. Так народжується інструмент, який поєднує дві сопілки в одній. Одна частина джоломиги постійно відтворює сталу басову партію, тоді як інша варіює мелодію, змінюючи тон і надаючи композиції особливого колориту. Дякуємо, що були з нами. Пам'ятайте, що українські музичні інструменти – це не просто засоби для гри, це жива історія, що зберігає наші традиції та дух народу. Тож, якщо хочете відчути справжню магію цих інструментів, слухайте їх наживо.